Я сподіваюся, це саме буде з «Океаном Ельзи», тому коли слухачі і глядачі подкасту прийдуть в кіно, обов'язково робіть пости і так далі. Якщо ви не можете прийти в кіно, наприклад, ви не знаходитесь в Україні, то купіть квитки, бо, на жаль, індустрія працює так, що є, люди купують квитки, більше сеансів, більше людей, відповідно, ходить, більше фільм заробляє, більше про нього знає. Це все пов'язано. А головне, да, це правильно кажеш, щоб люди постили і розповідали про це все. І це допомагає фільму стати популярним. І так саме став ось наш найспі... на... найуспішніший кейс. Це, правда, Яремчук. Він став на той момент найкасовішим документальним фільмом. Він зараз на другому місці, він е, вже м, трохи більше року був. Зараз на першому місці це Антарктида Антона Птушкіна. Він взагалі, типу, став не те, що побив рекорди документального кіно, він зараз, типу, в топ три на даний момент спілкування, він в топ три е, взагалі найкасовіших фільмів в Україні.
Угу.